Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. Сьогодні роздивимось з вами питання, чи кохає він вас. Вам потрібно вибрати буде одну із трьох карт і слухати свій розклад на це запитання. І так, чи кохає він вас? Карта номер один, карта номер два, карта номер три. Будемо дивитись. І так, чи кохає він вас? Перша карта — хрест. У вас, можливо, зараз деяка пауза у відносинах, можливо, є речі, які не подобаються одному із партнерів, і ви, можливо, йдете по течії, не, не рухаясь вліво, не рухаясь вправо, але відносини – це важка праця, яка потребує, скажімо так, роботи від одного і від іншого. Тому якщо одна людина тягне ваші відносини донизу, то потрібно, щоб друга людина допомагала, знаходились компроміси і рухались далі. Давайте картка підказка тут яка. Передчуття. Є дуже багато нюансів, які ми, ви не задоволені один до одного, тому вам потрібно розмовляти, вам треба знаходити нові варіації виходу із цих стосунків. І по цим картам, можливо, карти кажуть, що справжнього того кохання, яке, на яке ви заслуговуєте і ви хочете бачити, його насправді нема. Будемо дивитися другу карту, якщо вибрали. Чи кохає він вас? Друга карта. Карта Ящик Пандори. Дуже гарна карта, яка відповідає на це запитання позитивно. Людина віддається, скажімо, на дев'яносто відсотків своїм почуттям до вас, але от ті десять відсотків, які він не довідкриває до вас, це настільки щирі почуття, які кажуть про перспективу майбутнього у ваших відносинах. Давайте картку підказки. Сутність. Можливо, він від вас приховує те, що ви не хочете бачити, і карти вам підказують, то, що людина, людину потрібно приймати з її усіма не тільки плюсами, а й мінусами. Людина вас кохає, але людина, можливо, не до кінця сприймає всі плюси і мінуси у ваших відносинах і конкретно у собі.
І якщо ви вибирали третю карту, давайте дивитись третю карту, чи кохає він вас. Карта пияцтва. Давайте одразу другу карту відкриємо. Угода. Ем, людина насправді не має е, тих почуттів, які дадуть перспективу гарного розвитку в ваших відносинах, тому людина, людині вигідно бути в ваших відносинах. Людина пішла сама на собою е, на згоду е, стосовно того, що йому комфортно, йому вигідно. Це аб'юзивні відносини, які не доведуть в перспективі до чогось доброго, хорошого, і людина буде в свої мінуса уходить максимально сильно. І дивіться саме, карти вам підказують, на що вам потрібне таке відношення до вас.